Знизити призовний вік з двадцяти семи до двадцяти п'яти років, удосконалити процедуру військового обліку призовників, військовозобов'язаних та резервістів, запровадити можливість надсилати повістки про виклик до територіального центру комплектування та соціальної підтримки через електронний кабінет призовника, військовозобов'язаного та резервіста або на електронну пошту. Все це пропонується у законопроєкті номер сто три сімдесят вісім про удосконалення мобілізації і військового обліку, який двадцять п'ятого грудня вніс до Верховної Ради Кабінет міністрів. Коментує Жанна Грушко, адвокат.
двадцять п'ятого грудня дві тисячі двадцять третього року зареєстровано ажіотажний законопроект про внесення змін, зокрема до Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Згідно зі статтею двадцять третьою цього закону, якщо законопроект проголосують, то право на відстрочку уже не будуть мати особи з інвалідністю третьої групи. Нагадую, що за попередньою редакцією і чинною на сьогоднішній день особи з інвалідністю першої, другої і третьої групи мали право на таку відстрочку. Далі не будуть мати право на відстрочку особи, у яких наявні дружина з інвалідністю третьої групи, хоча до цього вони мали право на таку відстрочку, а також на перетин кордону разом з ними. Крім цього, вносяться зміни до абзацу одинадцятого частини першої статті двадцять третьої цього ж закону, що визначається, що право на відстрочку будуть мати військовозобов'язані за наявністю у них дружини, своїх батьків або батьків своєї дружини чи чоловіка з інвалідністю першої або другої групи. Якщо такі особи з інвалідністю обрали такого військовозобов'язаного як такого, який буде їх утримувати. Тепер виникає питання з приводу того, які документи будуть підтверджувати те, що особа з інвалідністю вибрала такого військовозобов'язаного як та особа, яка буде її утримувати. Можливо, це буде договір довічного утримання. Можливо, буде достатньо довідки з органу місцевого самоврядування, тобто сільської, селищної, міської ради, про те, що особа з інвалідністю написала заяву про здійснення за нею особистого або постійного догляду безпосередньо таким-то військовозобов'язаним. Станом на сьогодні практика не узгоджена, а в пояснювальній записці до цього законопроекту поки що <clears throat> також нічого немає. Тому будемо дивитися про подальше впровадження та коригування цієї норми. Крім того, звертаю увагу, що зміни стосуються і студентів, які проходять навчання за денною або дуальною формою. Що визначається за новими змінами? Що студенти, які здобувають освіту вищу за рівнем здобутої попередньої і за однією тією ж спеціалізацією, будуть мати право на отримання відстрочки. Це означає, що якщо у вас Є кілька, <clears throat> наприклад, вищих освіт. Ви раніше здобули освітній рівень магістра за однією спеціальністю, а зараз здобуваєте за іншою спеціальністю рівень магістра, то в даному випадку права на відстрочку мати не будете. Також, якщо, наприклад, у вас попередній є бакалавр, а ви зараз здобуваєте або магістра, або спеціаліста, але за іншою спеціальністю, то також права на відстрочку ви мати не будете. У зв'язку з цим слід дивитися на фінальну редакцію, яка пройде друге читання у Верховній Раді України. А поки що сподіваємося, що законодавцям вистачить сил та натхнення внести правильні правки для уникнення або усунення двоякого трактування таких змін.